Всім привіт! Сьогодні ми пограємо в Дельтарум. Зараз технічні проблеми якісь. Меню. Ага, все, у нас все є. Так. Розмір кнопки. Хм. За стандартом все. Все. Тож, почнемо грати в Дельтарум. До цього я вчора грав в Undertale. Ну, можете подивитися відео, воно вже вийшло. Сьогодні ми пограємо в Дельтарум, що по суті є альтернативною версією Undertale. Excellent. Це наша душа, я нагадаю, що доволі схоже на Undertale, бо там така сама душа. Down, no. Left. Можна просто ось так проскіпати. Все. Ага. Вибираємо персонажа. Не так. Тіло. Останні ноги. Чому різниця між ногами? І що вони всі однакові? Ну, останні.
Ну, в Undertale у нас вже був готовий персонаж. Ми там просто вписували ім'я. Тут ми робили прям нового персонажа. Вже є багато змін. Улюблена їжа. Давай soft. Blue type. Тип крові. Все. Давай One. <laughs> Давай mint. Do you feel about patient? Half. Нормально. Yes. Yes. Understood. Тепер ми назвемо нашого персонажа. А, я не можу. Так. Ми не можемо вибрати. Це все через те, що кнопка така влізла одна в одну. Типу, тепер, коли я нажимаю Z, то нажимається і X. Я спробую перезайти. Так, я повернувся, там довелося перескачувати, але я вже тут. Тепер ми назвемо нашого персонажа. Назвемо ми його таким самим нікнеймом, як в Undertale. Фоєнкс. Все. Я трішки голову змінив. Тепер вона у нас така. Все інше я не міняв. О, о, ні. Я Фоєнкс. Фоєнкс.
Of course. Of course. Of course. They are the same. Friends. Thank you for your time. Дякую за твій час. Угу. Your answer, твої запитання, wonderful creation. Все. Що ж, почнемо. Так. Кріс. Це дуже схоже на Торіель. Ну, Торіель з Андертейлу там. Якщо ви дивилися вчорашню серію, ви мене зрозумієте. Тепер питання, це те, що було до, чи те, що було після? Ага. Так, я Кріс. Виходить, що. Комп'ютер. Комп'ютерний стіл там. Угу. Ага. Це теж так. О, 2 долари. У нас же є 2 долари зараз. No. Yes. Ось у нас тут пише 2 долари. Повертаємо назад. Все. Тепер так, все, йдемо. Угу. Що це у нас? Кухня. Ага, прикольно. Ага. Ага. Нас повезуть на машині. Прикольно. Я просто йшов кудись, вийшов до машини. Прикольно. Коти якісь. Ще хтось. Реально? Тут дуже є багато схожих персонажів на Undertale, з Undertale. Мгм. Мгм. Школа, школа, школа. Мгм. Я не хочу. Повернись.
Наш вчитель дуже схожий на Альфіс з Андертейлу. Взагалі дуже. Ага. Я хочу за останню карту. Так. Ага. Що з ним? Ні, я не хочу. Ну, можу порозмовляти. Це, напевно, все ж таки майбутнє. О, ну. Це таке зміна. Стоп. Темі? Тем! Тем! Темі! Яйце. Я хочу яйце. Яйце. Ну-ка, давайте. А, це партнер Темі. Ну, добре. Давай. Давай. Please. No. Ага. Ага. Змія. Ну, змія, я не хочу, щоб в мене був партнер змія. Я тебе проскіпаю, давай, я тебе проскіпаю. Угу. Ага. Так, тепер, ну, котик цей. Клік-клік, тап-тап. А, вона в телефоні тапає. Клік, клік. Клік, Люсі, пенсію. Реально Альфіс! Реально Альфіс! А. Це реально Альфіс? Значить, це майбутнє. Це типу те, що було після того, як Фріск пішов. Якщо що, ну, якщо ви не знаєте, то Фріск це типу наш персонаж в Андертейлі. Це Сьюзі.
Де можна мені піти? Я хочу порозмовляти. Двері закрилися. Чесно, як я поняв, ми типу шукаємо собі партнера. Все. Все, я пішов. Да, я пішов. Сьюзі з'їла крейду. Так, я нічого не бачив. Я тільки бачив, як ти з'їла крейду. Все. Ай-яй-яй, так робити. Хто крейду їсть взагалі? Жесть, що це щойно було? Я хотів сказати, що одяг Фріска дуже схожий на одяг Чари. Ну, прям один в один. Не їж мене, будь ласка. Дякую. Дякую, дякую тобі. А я не таку зачіску обирав, я обирав іншу зачіску, як так можна? Я піду за Сьюзі. Все. Угу. Ага. Схоже, Сьюзі не там. Якщо так подивитись, там реально темно.
Там дуже темно. Я хочу туди. Все. Да. Ліпше тікати. О, ні. Тікати. Давай я назад, я назад. Ні. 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 Я не хочу. Йти по темному коридору, але трохи подобається. Стоп. Двері зачинилися. Зазвичай так починаються хорори. Що це? Листочки. Що з листочками? Вони відвалюються. Ми обвалились. Блін, воно набагато краще, ніж Undertale. Це наш Кріс або Фоєнкс. Це рівно інший одяг. О, чекпоінти. Я пам'ятаю, в Undertale вони жовті, а тут вони білі. Хм. Що це? Я хочу. Привіт, привіт. Привіт, привіт. А що вони мені махають? Ага. Це я не... А що це за... Можна подивитись. Махають. О, по водопаду з'їхали. Вниз. Що то? Ти що? Що це? Так, вниз. Що я не туди пішов? Так, я пішов. Тут хтось є.
Ого. Подзвонити. Я ти подзвоню комусь. Він не працює. Ого. Але інвентар тут дуже прикольний. Взагалі. Це схоже на оце когось. Ну, для чого? А. Ага. Блін. Блін. Як? Що я маю робити? Ось чекпоінт. Що ж, друзі, на цьому ми будемо завершувати. Якщо вам сподобалось це, ну, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Всім до зустрічі!